Привіт! З вами знову я, Аня. Рада вас вітати на каналі «Світло в собі». Сьогодні хотіла б поговорити з вами на тему обмежень, які ми самі собі встановлюємо. І яке було б наше життя, якби ми не знали слова «неможливо». А що, якби я сказала тобі, що всі твої страхи, сумніви й обмеження – це просто думки? Що ти міг би досягти всього, про що мрієш, якби просто не знав, що це неможливо? Звучить дивно? Але зараз я доведу тобі, що це правда. Хочу поділитися з тобою декількома історіями, і ось одна із них – експеримент із блохами. Колись учені провели цікавий експеримент. Вони помістили бліх у банку і закрили її кришкою. Блохи намагались вистрибнути, але щоразу вдарялися об кришку. Через деякий час їхні стрибки стали нижчими. Вони більше не намагалися вибратися, а коли кришку зняли, жодна з бліх навіть не спробувала втекти. Вони вже не вірили, що це можливо. А тепер подумай, скільки разів ти сам був у такій банці, скільки обмежень у твоєму житті це просто наслідок колишніх невдач або слів інших людей. А якщо цієї кришки вже давно немає, а ти просто боїшся спробувати. Історія із мого життя. Я теж багато разів стикалася з внутрішніми обмеженнями, але варто було лише не знати, що щось неможливо, і це ставало можливим. Коли я шукала свою першу роботу після закінчення університету, всі навколо казали, без зв'язків у цій сфері нереально знайти хорошу посаду. Без досвіду тебе ніхто не візьме. Але знаєте що? Я просто цього не знала і не вірила в те, що мені казали. І навіть не замислювалась, що це складно. Я вирішила, чого хочу, і почала надсилати резюме. Без очікувань, без страху, і вже на другій співбесіді отримала роботу своєї мрії. Зараз ситуація повторюється. Після десяти років перерви я знову шукаю роботу, але тепер у чужій країні зі знанням мови на примітивному рівні. І знову всі кажуть, тебе не візьмуть без ідеальної німецької, доведеться погоджуватись на некваліфіковану працю. А я вирішила зробити по-своєму. Дослідила, як скласти ефективне резюме, адаптувала мотиваційний лист під кожну компанію і надіслала всього шість заявок. Вже після цього отримала перше запрошення на співбесіду. Так, мені страшно йти туди, але я знаю, страх – це теж лише думка.
І таких історій у мене багато. Коли я почала свою справу з пошиття текстилю для немовлят, люди питали, а що, якщо не вийде? А я просто робила те, що любила, і насолоджувалася процесом. Коли я захотіла займатися йогою, мені здавалось, що це не для мене. А тепер я займаюся щодня, відчуваю своє тіло по-новому і шкодую лише про одне, що не почала раніше. Ви знаєте, діти – найкращий приклад того, як виглядає світ без страху перед невдачею. Вони не знають, що не вийде. Вони падають, підводяться і знову пробують. Я постійно задаю собі останнім часом запитання, коли ми почали боятися пробувати? Коли вирішили, що ми недостатньо хороші? Якось я почула історію, яка мене дуже сильно вразила. Це історія про Джима Ебботта, бейсболіста, який народився без руки. Уявіть, що ти мрієш стати професійним спортсменом, але народився без однієї руки. Звучить як щось неможливе, правда? Але Джим Еббот ніколи не вважав це перешкодою. Він придумав власний спосіб ловити і кидати м'яч однією рукою. Щодня тренувався і став професійним гравцем ем ел бі, вищої бейсбольної ліги США. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він зробив те, що вважається вершиною майстерності. Зіграв ідеальний матч, не давши суперникам жодного шансу на успішний удар. Якби він повірив у свої обмеження, він би навіть і не почав. Але він не знав слова «неможливо». То що робити, щоб позбутись обмежень? Перше – це лови свої думки. Коли ти кажеш «я не зможу», запитай себе, а хто це вирішив? Подивись на дітей. Вони не бояться пробувати. Дозволь і собі. Дій, навіть якщо страшно. Віра у себе приходить не до дії, а в процесі. Не чекай ідеального моменту. Просто почни. Пам'ятай, твої можливості безмежні. Всі обмеження лише в твоїй голові. Сподіваюсь, дане відео буде для вас корисним. Чекаю з нетерпінням в коментарях, щоб поспілкуватись і обговорити дану тему. Дякую за підтримку мого каналу і до зустрічі в наступних відео.